Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з інформацією. Сьогодні у нас вже з вами третій урок. Для вас я підготувала на сьогодні презентацію. Також до презентації я вам підготувала невеличку інтерактивну вправу. І ми сьогодні з вами будемо вчитися, як же працювати з нашою інформацією. Отже, якою буває інформація? Так, ми з вами розглядали на минулому уроці, що інформація може бути повна та неповна, актуальна, неактуальна. Тобто ми з вами вивчали властивості самої інформації. І сьогодні ми з вами продовжуємо це робити. Подивіться, будь ласка, зараз на е, наш слайд. На слайді написано: розгляньте ілюстрацію та визначте, яку ж інформацію ми можемо отримати. Так? Ми на уроці з вами переглянули її і зрозуміли, що тут на екрані ми можемо побачити, як вчитель нам розповідає, наприклад, там про якийсь континент, про якусь країну, вчитель показує карту світу, так, тобто діти отримують інформацію за допомогою таких органів чуття, як слух, зір, так, і також вони її отримують від вчителя, тобто інформація від вчителя є повною. Далі, на другому слайді ми побачили, що, ілюс... що проілюстрована для нас, проілюстрований для нас слайд нам передає який, який вид інформації. Комбінований, так, спосіб який комбінований. Чому? Тому що тут у нас діти дивляться мультфільм, так, там є що відео, там є звук, можливо, там є музика, так? Тобто діти отримують інформацію комбінованим способом. Далі. Тут, на цьому слайді, ми отримуємо інформацію за допомогою очей, так? Тобто те, що ми можемо побачити, ми отримуємо інформацію. Ми не, ми не можемо зрозуміти, яка то музика буде, так? Наприклад, а, який він сам Монатік, так? А, на, на вид, не на вид, а на дотик, так? Я б так сказала. От, тому інформацію тут ви можете лише бачити зорово. Далі, тут ви бачите на цьому слайді, так, чому я на це звертаю увагу, тому що ви маєте розуміти, так, а, що діти інформацію отримують комбінованим способом. Чому? Тому що, подивіться, по-перше, в нас є світлофор, який визначає, чи можна дітям зараз переходити дорогу, а по-друге, є ось така а, штучка, так, яка ставиться на дорогу, і якщо не можна по ній ходити, тобто вона показує, наприклад, що тут не можна проходити. Так? Додатково вона стоїть фішка, ця штучка. Ця штучка називається фішка. Далі.
Ми всі маємо прекрасно розуміти і пам'ятати з двох минулих уроків, що інформація передається нам за допомогою повідомлень. Так? Ці повідомлення є усні та письмові. Які ж, як же саме ми їх можемо визначити? Які це усні, які письмові? Наприклад, зараз перед вами повідомлення будуть передаватися в письмовій формі, так? Тому що вчитель зараз буде писати на дошці. Далі. Всі повідомлення можуть бути використані як звукові, графічні, текстові та міміка і жести. Повідомлення, які використовують декілька способів подання інформації, називаються комбінованими. Так, це про те, що я вам розповідала саме ось тут, що тут був у нас комбінований спосіб подачі інформації. Далі. Також на минулому уроці взяла цей слайд з минулого року. Чому? Тому що на ньому дуже видно, як саме ми можемо подавати цю нашу інформацію, за допомогою яких типів повідомлень. З вами приводили приклади і їх розглядали. Далі, давайте з вами тепер попрацюємо за зошитом. За зошитом ми, ми з вами маємо працювати а, на сторіночці чотири п'ять. Подивіться, будь ласка, зараз сторіночку номер чотири. Там у нас є дошка оголошень. Вашим же завданням додатково до інтерактивної вправи, ось вона, так, яку я для вас відкрила, так, це одразу так швиденько розповідаю, щоб ви розуміли, що ви маєте робити. Ви маєте в цій інтерактивній вправі використати інформацію в реальному житті. Наприклад, я натискаю ОК. Який це вид подачі нашої інформації? Комбінований, так, тому що тут що є звук, є відео, є, є якийсь текст. Далі, звукова інформація, далі текстова інформація, бо це є книжечки, так? Далі графічна інформація, бо це а, картиночка. Далі так само потяг їде, звукова, камера комбінована, тобто ви так само обираєте, я зараз зроблю навмання, так? Чому? Тому що, а, щоб, ну, вам показати, так, який потім правильно чи неправильно ми там щось зробили. І ви для себе обираєте, зараз я трішки повернусь назад до цієї інтерактивної вправи, так? Коли ви зробили її, подивіться, будь ласка, так? Ви не відкриває, не відкриваючи поки е, картиночок, так, у вас, наприклад, буде зараз результат ваш. І ось цей, так, я навмання це робила, я їх не переглядала. Ви робите ось фотографію ось цього свого результату або скріну і надсилаєте мені до класруму. Тепер переходимо до вашої практичної частини вашого уроку. Отже, сьогодні ви маєте навчитись створювати оголошення. Оголошення ви робите в Microsoft Word. Тобто ми згадуємо зараз з вами, як ми маємо відкрити електронний документ Word, і в ньому ми маємо створити оголошення. Отже, для того, щоб його відкрити, зараз я просто перегляну час, у нас ще є чотири хвилини, ми встигнемо, так? Ми натискаємо правою кнопочкою мишки по робочому екранчику свого екрану. Далі створити, згадуємо, так, Microsoft Word документ є, він у нас є, два рази ми на нього натиснули і відкрили його. Тепер в мене є мій відкритий документ. Я пишу оголошення. Ми з вами на, в другому класі знайомились із полем для робочим полем для нашої роботи з документом. Так, зараз ми не з онлайн-документами, ми зі звичайним документом працюємо. Тепер я пишу оголошення, натискаючи на велику літеру, я пишу оголошення. Оголошення, знак оклику, так? І я переписую одне із оголошень. Готуємось до осіннього, готуємось до осіннього ярмарку. Знак оклику. Це оголошення в нас є в нашому зошиті. Так, який відбудеться, який відбудеться п'ятнадцятого жовтня. Так? Крапочка. Ідеї, ідеї скидайте, складайте, складайте до скарбнички біля вікна. Біля вікна. І ми з вами це оголошення маємо відредагувати. Я його виділяю. Ставлю його посередині. Тепер виділяю саму назву оголошення, роблю більший розмір, так, вчуся робити, вчуся працювати із а, нашим текстом. Оголошення. Далі готуємось до осіннього ярмарку. Я роблю, наприклад, для того, щоб було дуже гарно видно, так, то тут я тепер збільшую шрифт. Наприклад, сорок восьмий ще й жирний зроблю, так. Готуємось до осіннього ярмарку, який відбудеться, кома, який відбудеться п'ятнадцятого жовтня. Ідеї ідеї складайте до скарбнички біля вікна. Тобто якісь ідеї до нашого ярмарку. Що ми можемо робити, так? Ми сьогодні з вами вчимось робити лише це оголошення. На наступному уроці ми будемо його доповнювати. Тобто, тобто так само ми будемо працювати з цим нашим оголошенням.
Тепер я натискаю на червоний хрестик і зберігаю. Це оголошення я надсилаю до класруму. Ось таке у вас сьогодні невеличке буде завдання. Ви його маєте обов'язково виконати. Так, і також виконати завдання на сторіночки чотири п'ять вашого робочого зошита. Тобто доробити те, що ми з вами не встигли. На цьому у мене все. Дякую вам і до побачення.